Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про три конструкції: used to, be used to та get used to. Вони звучать ніби однаково, але мають різні значення. Багато студентів навіть з високим рівнем англійської мови плутають ці конструкції. Важливо розрізняти їх, адже кожна з цих конструкцій має своє значення. Наприклад, used to ми будемо вживати тоді, коли мова йде про те, що ви щось робили у минулому часі. Отже, used to ми будемо вживати тоді, коли говоримо про звичку або про стан, про те, що відбувалося у минулому, а зараз не відбувається. Наприклад, була якась конкретна звичка, але я її позбулася. Чи це погана, чи це хороша. Якщо ж говорити про be used to, то вона позначає звичність, пристосованість до чогось. Якщо ж говорити про get used to, то це процес набуття якоїсь звички. Незважаючи на те, що used to звучить однаково, граматична побудова кожної із цих частин буде відрізнятися. Я дослідила кілька книг і можу сказати, що Cambridge University Press дає нам дуже прозору інформацію, як саме розрізняти ці три частини. Отже, почнемо з першої конструкції used to плюс інфінітив. Ми її будемо використовувати тоді, коли мова йде про те, що відбувалося у минулому, протягом якогось певного періоду часу. Тобто була якась звичка, а зараз її немає. Фактично, used to do something ми можемо перекласти на українську мову як колись звик або ж мав до чогось звичку. Наприклад, I used to play tennis a lot, but I don't play much now. Я раніше багато грала в теніс, а зараз не граю. This building used to be a cinema. Тобто ця будівля раніше була кінотеатром. А зараз, ну, мабуть, магазин якийсь, будь-що, да? Ми не знаємо деталі. У першому реченні used to плюс play говорить нам про те, що була якась певна дія, а зараз вона не актуальна. У другому реченні ми побачили те, що used to використовувався для позначення якогось певного стану. Тобто будівля спочатку була кінотеатром, а потім чимось іншим. Отже, used to показує нам певний контраст між минулим і теперішнім. Але ми точно знаємо, що ця звичка або ж якийсь стан уже не буде в теперішньому часі. Тобто можемо сказати йому папа. Давайте запам'ятаємо з вами формулу, як же ж утворити речення із used to. Спочатку ставимо підмет або ж subject, так? Далі додаємо частинку used to і Основне дієслово без частинки to. Важливо пам'ятати, що оця форма used to, вона підходить абсолютно до всього. Наприклад, ми можемо сказати I used to, she used to, we used to. Вона не змінюється. Просто її треба запам'ятати. Але зверніть увагу, не можна говорити I used to. Mm-mm. Тому що у теперішньому часі ця форма не буде мати такого значення, як у минулому. Адже ми говоримо про звичку, про те, що було, а зараз не актуально. Тому запам'ятайте, I used to, mm-mm, не можна так сказати. Отже, без закінчення ed не можна сказати. Щоб не плутатися, на конкретному прикладі вам скажу. I used to go jogging on weekends. Замість цього речення ми можемо це все сказати дуже просто. I usually go jogging on weekends. Тобто ми взяли простий present simple. Давайте порівняємо ще кілька прикладів. Ось ми говоримо про минулий час, про past. We used to live in a small village, but now we live in London. Раніше ми жили у маленькому селі, а зараз ми живемо в Лондоні. Тобто ми використали частинку used to, яка нам показала, що щось було в минулому, а зараз вже не актуально, тому що ну, ми переїхали і живемо в Лондоні. Візьмемо інший приклад. Коли говоримо про те, що відбувається постійно, про present simple. We live in London. Ми живемо у Лондоні. Ми можемо так сказати, коли ми там постійно проживаємо, так? Тобто кожного дня ми там живемо. І used to тут взагалі не потрібно. Тому навіщо ускладнювати собі життя такими плутаними реченнями? Все простіше. Тепер переходимо до наступної частинки be used to. Вона утворюється дуже просто. Спочатку ставимо be used to, а потім іменник або ж герундій. Мій оператор каже, а що таке герундій? Це дієслово з інговим закінченням. Отже, конструкція be used to означає бути звикнутим до чогось. Тобто ви вже про щось знаєте, інформацію здобули, вже як риба в воді в чомусь, так? І ви використовуєте в цьому контексті саме be used to. Українською мовою це простіше можна сказати звикнути до або бути звикнутим до чогось. Також запам'ятайте, що частинка be used to, вона не буде використовуватися у минулому часі. Вона буде використовуватися у всіх інших часах. Наприклад, I'm used to speaking in public. Я звикла виступати публічно. Читала багато книжок, наприклад, як виступати на публіці і так далі. Тобто я уже виступаю постійно. We are used to the noise here. Ми звикли до шуму. Тобто ми вже звикли, що сусіди там шумлять знизу, і це для нас окей. Ми набули цю звичку. He is used to the city now and doesn't get lost anymore. Тобто він уже звик до цього міста і вже не губиться. Вже знає, куди, на яку вулицю повернути. У всіх цих прикладах ви побачили, що ця частинка be used to, замість be ми ставимо am, is або are, або, наприклад, was, were. Ми бачимо, що це відбувається у теперішньому часі, і ми не говоримо про минуле. Тобто мова йде про теперішній стан звиклості. Давайте розберемо по малесеньким частинкам be used to. Для початку be, так? Be може звучати абсолютно у всіх часах. Якщо це говориться про теперішній, то ми замість be будемо ставити am, is або are. Можемо також використовувати was, were або ж will be або have been. Все залежить від того, в якому часі ми маємо це все поставити. Наприклад, якщо говоримо про майбутнє. You will be used to this climate soon. Тобто ти в майбутньому звикнеш до цього клімату. Таким чином, частинку be used to можна застосувати для минулого часу, для теперішнього, для майбутнього або ж умовного. Далі, наступна конструкція остання get used to. Вона дуже схожа на попередню, але тут ми будемо вже говорити про процес звикання до чогось. І як же ж утворюється ця частинка? Ми спочатку беремо get used to, потім додаємо іменник або ж герундій. Всі знають, що герундій – це у нас дієслово з інговим закінченням. Українською мовою це відповідає дієслово звикати або ж звикнути. В англійській мові оце дієслово get, воно показує нам, що ми набуваємо цю звичку. Наприклад, get tired. Тобто англійське get тут виступає як дієслово зміни стану. Наприклад, I'm finding this new job hard, but I'm sure I will get used to it soon. Мені ця робота дається важко, але я впевнена, що скоро звикну до неї. Говориться про сам процес, про звикання. Наступний приклад. After moving from the village, she had to get used to living in a big city. Після переїзду з села їй довелося звикати до життя у великому місті. Був процес звички, але в минулому часі. У першому реченні ми побачили, що процес звикання буде у майбутньому часі, так? А в другому прикладі ми побачили, що цей процес був у минулому часі. У всіх цих реченнях ми побачили, що спочатку ситуація була дискомфортною, а потім людина до них звикла. Але get used to показує саме цей процес звикання, що ми і побачили на прикладах. Давайте поговоримо з вами дуже коротко про відмінності між рівнями та вживаннями used to. Якщо говорити про рівень B один, то тут починає вже вводитися частинка used to плюс інфінітив. Адже студенти починають вчитися розповідати про своє дитинство. Наприклад, I used to play a Lego when I was a child. Я гралася Лего, коли була дитиною. Тобто, чим займалася, якась була звичка, і тут все зрозуміло. На рівні B два студенти починають уже відпрацьовувати be used to та get used to. І студенти цього рівня мають розрізняти всі три конструкції, про які ми з вами говорили. Наприклад, I'm used to walking at night. She has got used to living in London. І на останньому рівні C один студенти вільно мають використовувати всі ці три конструкції, адже від них вимагається розуміння, пояснення і впевненості у своїй мові. На сьогодні це все. Toodles!